До двадцять четвертого лютого я працював в продажах. двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого вже прийшов на ближчий до свого е, місця проживання центр комплектації. От, і е, потрапив до одної з київських бригад і е, приймав участь в київській кампанії, в Харківській, е, було кілька ротацій е, в Донецьку, Луганську області. Е, і приблизно рік тому, здається, рік тому, е, перевівся в Азов, е, перевівся в Азов по кільком причинам. Е, це можна дуже довго розписувати. По-перше, е, я завжди е, хотів розвиватися як військовий, і е, мені важливо, щоб мені давали цей розвиток, щоб е, навколо мене були професіонали, які стрім-, ну, завжди намагались е, бути кращими, чогось навчались. Тобто це е, однодумці, це люди, в яких є е, певний досвід, дуже великий досвід бойовий, тобто, е, і які точно розуміють, е, чого вони хочуть, як цього досягти. Тобто все, якщо в двох словах. одинадцятого нуль шостого внаслідок ворожого обстрілу гарматою невстановленого калібру е, уламок потрапив мені в коліно, три моїх товариші загинули, на, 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 на жаль, під час цього обстрілу. Мені ж, е, я піймав два уламки пластини і один коліно. І, ну, спершу я, ну, я сподівався, що поранення не серйозне, що там я кілька тижнів зможу повернутися в стрій, але коли я вже їхав в Запоріжжя, я отак от, ну, я лежав в швидкій, я отак от піднявся і побачив кістку, яка торчить з мого коліна. От, і я зрозумів, що м-м, не так, не так все просто. От, а тоді проходив лікування в кількох містах, в Запоріжжі, в Дніпрі, і а, в кінцевому рахунку вже поїхав з Здолбунів, мене туди направили. Там, здається, сумарно чотири операції. Ну, не, не дуже багато. Типу, чотири операції. От, і зараз е, зі мною зв'язалася патронатна служба. Е, після того, як я вже з Здолбунєва поїхав до Києва, мене е, провели на тисячу до обслідувань, різні рентгени, ка те, е, травматологи, тому я був завжди під наглядом. От, як тільки е, травматолог, який за мною дивився, дозволив мені реабілітацію, от мене вже відправили в Київський інститут реабілітації, де я зараз е, проходжу всю цю, всі ці конкурси замечательні. Моя нога не згинається і дико болить. <laughs> І задача всієї цієї от історії, от, заставить мою ногу згибатися, а мене вернуться в армію. Більше місяця, більше місяця я тут. Якщо враховуючи те, що там до початку моєї реабілітації взагалі в мене були суцільні болі, і я там, ну, не міг ні на градус ногу зігнути, то зараз там у мене є тридцять-тридцять п'ять своїх. Хоча, ну, є, ем, я потребую операції, от, в найближчий, в найближчий час мене прооперують, але після операції процес має піти вже краще, аніж до неї. От, ми на це сподіваємось.